Слава Ісусу Христу! Ми об'єднані цим іменем і ми прославляємо Бога, поклоняємось Ісусу Христу кожного разу. І це для нас є справді дуже важливо, тому ми є на цьому місці. І зараз ми почнемо наше зібрання. На початок я хочу вам задати питання. Чи ви знаєте, як люди уявляли нашу землю в давні часи?
Плоско на трьох слонах.
На трьох слонах.
На трьох, да, на трьох китах.
На великій черепасі.
На великій черепасі.
Три слони на черепасі.
Ні, на трьох китах.
І три слони на черепасі навіть було, так?
Он сказала на трьох китах.
На трьох китах, так, по-різному, так?
Да.
Уявляли в різні часи. І справді це залежало від культури і епохи. І те, що ми згадували, в стародавній Індії вважалося, що земля тримається на спинах чотирьох слонів, які стоять на велетенській черепасі. Але там було ще далі. Черепаха, в свою чергу, спирається на змію. Жителі океанського узбережжя, вони уявляли землю у вигляді плоского диска, який розміщений на спинах трьох китів. Теж ми це згадували, так? Які плавають безмежними водними просторами. В стародавній Греції уявляли землю у вигляді щита воїна, який був оточений рікою океаном. Давньогрецькі вчені, вони першими висловили ідею про кулястість землі. І навіть були певні докази на підтвердження цієї думки. Але багато хто вважали землю плоскою і нерухомою. І те, до чого дослідники приходили довший час, коли люди зрозуміли, що земля кругла?
Дуже пізно.
Десь близько п'ятнадцяте століття, може навіть трошки пізніше, так?
Коперник і Галілео Галилей довели, що вона кругла.
Галілей. Галілео Галілей довів, що земля є кругла. І те, до чого вчені і дослідники вони приходили довший час, було набагато раніше відкрите в Біблії, в Божому Слові. Можливо, це для вас буде нове, але це, вже, це говорилося за дві тисячі років до народження Ісуса Христа, тобто це вже чотири тисячі років від нашого часу, так? І в Біблії було сказано, одна з таких найдавніших книг, відомих нам, яка є в Біблії, це книга Йова. І там є написано, говорячи про Бога, він над порожнечею північ простяг, на нічому він землю повісив. Земля не на китах, земля не на слонах, але вона на нічому. І тепер, коли, коли ми, люди, літаємо в космос, ми зі сторони дивимося на землю, ми розуміємо і бачимо, що насправді висить ні на чому. І це було сказано, Бог відкрив це для людей близько чотирьох тисяч років назад. І ще одне теж в книзі пророка Ісаї, Бог дав відкриття, що земля, вона є круглою. І там сказано так, говорячи про Бога. Він той, хто сидить над кругом землі, а мешканці її, немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. І один з сучасних перекладів Біблії теж говорить про це, по цьому уривку. Вони переклали так. Бог воссідає над сферами земними, а люди наче сарана у порівнянні з ним. Це він, немов завісу, небеса розкинув і розгорнув шатром, аби в ньому жити. Коли ми ці вірші з Біблії читаємо, ми розуміємо, що Бог він є набагато більший, ніж ми люди. Бог знає набагато більше, ніж ми люди, тому що Він це творив, і Він це відкриває для нас, людей. І великий Бог, Він створив нашу землю. Великий Бог, Він створив небо. І ми сьогодні зібралися поклонитися і прославити нашого великого Бога. І давайте ми станемо зараз, помолимося і попросимо Божого благословіння на цей час. Отець наш Небесний, Ти є великий, Ти є могутній, Ти є сильний, Ти наповнюєш небо і землю, і все те, що ми бачимо, і те, що ми не бачимо, воно є створене Тобою, і це Твоя сила, і Твоя могутність. І ми в цей час хочемо Тебе прославити, бо Ти один, гідний і достоїн всякої слави, всякого поклоніння. І просимо, промовляй до нас в цьому дні те, що Ти бажаєш нам, людям, сказати, нам, Твому творінню. Допоможи нам мати відкриті серця, щоб від всієї душі прославляти Тебе і поклонятися Тобі. Молимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Зараз ми будемо співати, будемо прославляти нашого Бога.
Твоя любов немов ріка, як височинь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твоя любов немов ріка, як височить могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі, до твого серця доторкнись, відчути хочу всю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
І до кого мене прирівняєте, йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі й побачте, хто те все створив, той, хто зорі виводить за їхнім числом і кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслім золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в радості у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співав для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, тут на небі, на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Блаженний, кому поміч його, Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає, Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, твій Бог, Сіоне із роду в рід. Алілуя!
Алілуя.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю, з моїх весняних юних днів. Я щирим серцем тебе кохаю, з моїх весняних юних днів. Сумує серце моє порою, в устах моїх немає слів, і я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів. І я самотній скорблю душею, змовкає мій весняний спів. Ніхто не знає, усім байдуже, куди душею лину я, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. Цей світ чужий же мені зробився, о Боже мій, зі мною будь, бо слабнуть сили, і я втомився, Ще далека моя путь, ослабнуть сили, я втомився, а ще далека моя путь, але я й далі йду за тобою, хай вітер стогне буревій, нехай сердито шумить порою, я не боюсь, бо ти Бог мій. Нехай сердито шумить порою, я не боюсь, бо ти Бог мій.
Будемо зараз молитися, і це велика така благодать, благо, що ми завжди на кожному місці ми можемо приходити до Бога, молитися, і Бог чує наші молитви. І зараз те, що в нас є на серці, ми можемо висловити перед Богом. Хтось може в тишині, хтось має бажання помолитися вголос, моліться. І молитва не обов'язково, вона має бути довгою, просто декілька речень. І коли ми звертаємось до Бога, це є молитва, і це є така благодать, що ми можемо кожного часу, на кожному місці звертатись до Бога. Давайте будемо молитися.
Господи Боже мій, я дякую Тобі, що в кожній чорній долині, в кожній біді, в кожному горі я маю тут велику потіху, Господи, Тебе. Боже, я знаю, що би не сталося. Твоя любов над нами, Господи. Прошу, Боже мій, благослови нас смиренням. Дозволь нам, як Іов, приймати від Тебе і добре, і зле, і славити, і вдячити, бо є за що, Господи. Дякую Тобі, Отче, що Ти ніколи нас не покидаєш і в кожній біді показуєш своє благословення. Дякую Тобі за любов Твою, Господи. Амінь.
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 Отче Небесний, Господь милосердний, дякуємо Тобі, що Ти свого часу не пожалів свого Сина, але Ти віддав Його задля нашого спасіння. Дякую, Господь, що ці двері спасіння, вони ще відкриті, що Ти ще чекаєш тих, хто хоче примиритися з Тобою, Господь, і прошу, Ти зроби серця тих людей, які ще не примирилися з Тобою, м'якими і податливими для Тебе, Господь, щоб прийняти Твій шлях спасіння. Дякую, що свого часу Ти мені відкрився, Господь, і дав пізнати Тебе. Дякую Тобі, що все життя Ти лишаєшся вірним кожному з нас, хто полюбив Тебе, і Ти чекаєш і від нас вірності.
<clears throat> Допоможи бути вірною Тобі до кінця, до останнього подиху, Господь. Дякую Тобі, що Ти дійсно підтримуєш в будь-якій ситуації, Ти завжди поруч, як і Ти обіцяв, що Ти будеш супроводжувати тих, хто полюбив Тебе, Ти будеш і ззаду, і спереду, Ти будеш і справа, і зліва, і зверху, і знизу. Ти ніколи не залишиш свою дитину, Господь, через які б важкі випробування не проходили ми, Господь. І дякую, що Ти допомагаєш залишатися в вірі, незважаючи ні на що. І зараз ми також просимо Тебе і за наш народ, Господь. Дай духа богошукання в наш народ, Господь, щоб багато хто пізнали Тебе, щоб наш народ став Твоїм народом і слідували за Тобою, Господь. І тоді це вирішить дуже багато питань і проблем в нашій країні. Ми також просимо Твого благословіння на кожного воїна, який дає можливість нам тут збиратися в спокої і тиші, Господь. Благослови кожного, відвідай кожного, Господь, даруй захист кожному, дай в серці кожному кликати і шукати Тебе, Господь, <clears throat> благати Тебе про спасіння. Просимо, Боже, благослови нашу країну на закінчення війни, Господь, і нехай через це прославиться Твоє святе ім'я. Допоможи бачити кожному, як Ти дієш в його житті, Господь. І слава Тобі, і хвала, і нехай несеться з кожного серця, з кожних вуст по всій землі, бо Ти достоїн слави, хвали і поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господи, дякуємо, що Ти з нами, що Ти є близько, дякуємо, що Ти нас потішаєш і підкріпляєш, що Ти даєш нам віру і надію, і допоможи стояти в цій вірі, надії на Тебе у всіх обставинах, які проходять наше життя. Поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе, Господи. Просимо, даруй пробудження в нашій країні, щоб багато ще людей, вони своє життя довірили Тобі, стали Твоїми дітьми, послідували за Тобою. Просимо, даруй, щоб мир прийшов на нашу землю і зроби це чудо для нас, щоб Росія просто була нездатна продовжувати цю війну, Господи, щоб весь наш народ міг за це поклонитися Тобі і прославити Тебе. І молимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу Богу богів, бо навіки його милосердя. Прослав Його. Дякуйте Господу, владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі вчинив, бо навіки його милосердя. Прослав Його, прослав Його. Навіки Бог є вірний, навіки сильний він, навіки він є з нами, навіки, навіки, навіки. Тому, хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Тому, хто землю і світло створив, бо навіки його милосердя. Прослав Його. Сонце, що вдень панувало воно, бо навіки його милосердя. Місяць та зорі, що світять вночі, бо навіки його милосердя. Прослав Його, прослав Його. Навіки Бог є вірний, навіки сильний він, навіки він є з нами, навіки, Навіки, навіки. Навіки Бог є вірний, навіки сильний.